О Генрі, Зі збірки оповідань Останній листок. КОМЕДІЯ ЦІКАВОСТІ. Всупереч твердженням усіх охочих до метафор можна врятуватися від смертельних випарів анчара. Можна, якщо дуже пощастить, підбити око Василіскові, можна навіть утекти від невсепущого Цербера або аргуса, але ніхто, живий чи мертвий, не може уникнути поглядів цікавої людини. Яку сама природа наділила надзвичайно гнучкою, майже гумовою шиєю, Нью-Йорк – місто розяв. Звичайно, там є багато й таких, що йдуть своєю дорогою, наживаючи гроші й не дивлячись ні праворуч, ні ліворуч, але тут же, на вулицях, ви зустрінете й ту особливу породу людей, у яких, немов у марсіан, є тільки очі та органи пересування. Ці раби цікавості злітаються на місце незвичайної події, як мухи, і вмить утворюють тісне коло, задихаючись, відштовхуючи одне одного і силкуючись пролізти наперед, чи то робітник відкриває каналізаційний люк, чи попаде під трамвай житель північної околиці, чи маленький хлопчик, повертаючись додому з крамниці, впустить яйце, чи в тунель підземної залізниці провалиться будинок. Чи якась дама загубить мідяка, що випаде крізь дірочку плетеної сумочки, чи полісмен забере телефон і записи бігових ставок з читальні і товариства, чи то сенатор діп'ю або містер Чак Конорс вийде на прогулянку? Словом, нехай станеться хоч одна з цих оказій, і ви побачите, як нестримним потоком, немов божевільні, на місце події Ірини плем'я цікавих. Важливість події не має ніякого значення. Вони однаково зацікавлено й захоплено витріщать очі і на якусь хористку, і на людину, що малює рекламу пілюль від хвороб печінки. Вони утворюють міцний кордон і навколо якогонебудь клишоного інваліда, і навколо автомобіля, що забуксував, їх мучить демон цікавості це якісь зорові ненажери, що розкошують і гладшають за рахунок нещастя своїх ближніх. Вони дивляться, витріщившись, глипають своїми каламутними риб'ячими очима на нещастя, немов банькатий окунь на гачок з принадою. Здавалося б, ці одерживі цікавістю вампіри мали бути нато холодні, щоб спалахнути від вогняних стріл Амура. Однак зовсім несприйнятливих істот нам ще не доводилося бачити навіть поміж найпростіших. Отож чари кохання не минули двох представників і цього племені. І серця їхні запалали саме тоді, коли вони тиснулися в юрбі навколо розпростертого на землі тіла людини, яку переїхала під вода з пивом. У Угільям прай примчав на місце події перший. Він був знавець у таких видовищах. Сяючи від радості, він стояв над жертвою нещасливого випадку і слухав її стогін, мов найсолодшу музику. Коли юрба роззяв збільшилась і зімкнулася тісним колом. На протилежному боці від того місця, де він стояв, Уільям помітив якийсь незвичайний рух, яке, стіло, мов смерч, розтинало юрбу цікавих, розкидаючи людей на всі боки, наче сраклі, працюючи ліктями, парасолькою, шпилькою від капелюха, язиком і нігтями. Вайолет Сеймор енергійно прокладала собі дорогу в перший ряд. Дуже чоловіки, що легко сідали в гарлемський поїзд о 5.30, Відлітали, як діти, перед її навальним рухом до центру. Дві солідні дами, які на власні очі бачили весілля герцога Роксборо і які не раз зупиняли своїми показними персонами рух на 23-й вулиці, відступили в другий ряд з подертими блузками, коли Вайолет, як слід, узялася до них. Їльям прай покохав її з першого погляду. Карета швидкої допомоги забрала непритомного амурового підмогача. Юрба розійшлась, але Уільям і Вайолет лишилися на місці це були справжні представники племені розяв. Люди, що покидають місце події разом із каретою швидкої допомоги, не мають потрібних елементів, з яких складається справжня цікавість. Адже насолоду дає не сама страва, а той присмак, що лишається після неї в роті. Найбільша втіха для Уільяма Прая та Вайолет Сеймор полягала в тому, щоб поїдати очима саме місце події, роздивлятися сусідні будинки й поринати в такий неземний екстаз, якого не знають навіть курці опіуму. Вони були майстри своєї справи і вміли до кінця вичерпати насолоду з кожного нещасного випадку. Потім вони глянули одне на одного. У Вайолет на шиї була темна родимка за завбільшки срібний півдолар. Уільям уп'явся в неї очима. У нього самого були надзвичайно криві ноги, і Вайолет, давши собі волю, досхочу видивлялася на них. Вони довго стояли віч на віч, розглядаючи одне одного. Етикет не дозволяв їм заговорити, але дивитися в місті роззяв дозволено скільки завгодно. І на дерева в парку, і на фізичні вади своїх ближніх. Нарешті вони зітхнули і розійшлись. Але так чи так, а під водою з пивом правив Амур. І колесо, що переїхало ногу людині, з'єднало двоє палких сердець. Вдруге, герой і героїня нашої оповіді зустрілися біля щита з оголошеннями недалеко від Бродвею. День випав страшенно невдатний. На вулицях не сталося жодної бійки. Діти не попали під колеса трамваїв, навіть калік і товстунів майже не було. Ніхто не посковзнувся на банановій шкуринці, ніхто не вмер від розриву серця. Навіть девак з штат Індіана, що називає себе родичем колишнього мера Лоу, не проїжджав того дня в своєму кебі і не кидав, як звичайно, з вікна дрібняків. Словом, не було абсолютно нічого, на що варто було б дивитись, і Уільям Прай уже починав нудитись. І раптом він побачив схвильовану юрбу людей, що, штовхаючи одне одного, намагалися протиснутись якнайближче до щита з оголошеннями. Стрім голов кинувся туди. Збивши по дорозі стару жінку і дитину, що несла пляшку молока, він, мов демон, влетів у натовп і почав розчищати собі дорогу. Вайолет Сеймор уже стояла в першому ряду. На її сукні не було одного рукава і двох золотих прошивок. Планшетка від курсета опинилася на спині. Одна рука була вивихнута. Але вона була щаслива, бо дивилася на те, на що всі хотіли дивитись. Якийсь чоловік виписував рекламу Їжте, галети, від них ваше обличчя погладшає. Побачивши Уільяма Прая, Вайолет зашарілась. Уільям штовхнув під ребра даму в чорному шовковому реглані, ударив по нозі якогось хлопчиська, дав у вухо старому джентльменові і таким чином пробрався ближче до Вайолет. Цілу годину вони стояли поряд, дивлячись, як чоловік малює літери. У Єльямові не несила було довше критися своїми почуттями. Він легенько торкнувся її руки. Ходімо зі мною, сказав. Я покажу вам одного чистильника взуття, у якого немає Адамового яблука. Вона соромливо глянула на нього, і стільки любові світилось у тому погляді, що її обличчя аж покращало. І ви приберегли це для мене? спитала вона, завмираючи в передчутті освічення в коханні. Вони побігли до рундука чистильника і, дивлячись на цього молодого каліку, постояли ще годину. Біля них упав з п'ятого поверху чоловік, що мив там вікна, і коли, сигналячи, під'їхала карета швидкої допомоги, Угільям радісно потиснув Вайолет руку. Щонайменше четверо ребер і складний перелом, прошепотів він. Ви не шкодуєте, що зустрілися зі мною, моя люба, ні? Я. вигукнула Вайолет, відповідаючи на потиск. Звичайно, ні. Я ладна цілими днями блукати з вами по вулицях. Їхній роман дійшов в своєї найвищої точки через кілька днів. Може, читач пам'ятає, яке хвилювання охопило все місто, коли негритянці Елізі Джейн мали вручати судову повістку. Все плем'я роззяв розмістилося табором на вулиці, де жила обвинувачена. У Угільям прай власними руками поклав дошку на дві бочки з під пива. І разом з Вайолет вони просиділи навпроти будинку Елізи Джейн три дні і три ночі. Нарешті прийшов полісмен і вручив повістку в суд. Потім він послав покінетоскоп, щоб зробити фотографії. Дві такі споріднені душі довго жити нарізно не могли, і коли того вечора полісмен прогнав їх своєю гумовою палицею, вони заручилися. Насіння кохання впало на добрий ґрунт. із нього виросте сильне, дуже дерево. Теж, очевидно, спороди каучукових. Весілля у Ілля Прая та Вайоле Цеймор призначили на 10 червня велику церкву розкішно прибрали квітами. Численне плем'я цікавих у всьому світі з особливою жадібністю сприймає весілля, це песимісти на церковних лавах. Сидячи там, вони глузують з молодого і знущаються з молодої вони приходять на ваше весілля, щоб посміятися з нього. А якщо ви уникнете пут Гіменея на блідому коні смерті, вони прийдуть на ваш похорон і, сидячи на тих самих лавах, оплакуватимуть ваш щасливий порятунок. Церква була яскраво освітлена, розкішний килим укрив східці і тягнувся аж до бруку, дружки поправляли одна одній пояси і шепотілися про ластовиння у молодої. Візники прикрасили білими стрічками свої батоги. Й ремствували, що гають час замість випивати. Священик роздумував, скільки йому заплатять за вінчання, і чи вистачить цих грошей, щоб купити собі новий костюм з тонкого сукна. А жінці, портрет лора джінлібі. Так, Амур витав у повітрі. А що робилося на вулиці коло церкви? Там бушувало ціле море голів, що належали племені цікавих, це плем'я юрбами сунуло до церкви. Утворюючи дві суцільні стіни, поміж якими лежав килим, і метушились полісмени, розмахуючи кийками. цікаві, товпилися, мов худоба, билися, штовхалися, давили й топтали одне одного, аби тільки хоч одним оком глянути, як дівчина в білій фаті, піде діставати законне право, нишпорити по кишенях свого чоловіка, поки він спить. Та, от час вінчання настав і минув, а молоді не з'являлися. Нетерпіння перейшло в тривогу, тривога в шукання, але всі пошуки були марні. Тоді до діла взялися два здоровених полісмени, й витягли з розлюченої юрби пошматовану, розтоптану істоту з обручками в жилетній кишені, і геть укриту синцями жінку в подертому вбранні, яка щось істерично кричала і силкувалася пробити собі дорогу до килима. Угільям прай і вайолет Сеймор раби звички. Приєдналися до буйної юрби глядачів, не мавши сили встояти, проти переможного бажання подивитися на те, як вони, молодий і молода, увійдуть у прикрашену трояндами церкву. Цікавість то шило у мішку.